Що таке Bildungsgutschein або освітній купон? Bildungsgutschein або освітній купон – це письмове зобов'язання Jobcenter покрити витрати на вашу професійну перекваліфікацію. Це зроблено для покращення ваших шансів на ринку праці шляхом підвищення ваших кваліфікацій. Хто може подати заявку на отримання Bildungsgutschein? Ви можете подати заяву, якщо шукаєте роботу, прогнозовано залишитеся без роботи наступні 6 місяців, потребуєте навчання для того, щоб знайти роботу, відповідаєте за навичками та досвідом до обраної програми навчання та обрали програму з прийнятною вартістю та потрібну на ринку праці. Як подати заявку на Bildungsgutschein? Для подання заявки на Bildungsgutschein зверніться до вашого місцевого агентства з працевлаштування. Вам будуть надані всі необхідні інструкції та форми для заповнення. Які витрати покриває Bildungsgutschein? Bildungsgutschein покриває витрати на навчання, іспити, проїзд, догляд за дітьми та інші необхідні витрати залежно від вашої ситуації. Фінансування залежить від індивідуальних умов та може тривати до 2 років. Більше інформації на нашій сторінці.